Я мрію стати художницею, щоб малювати світ без війни.
Я мрію стати лікарем, щоб лікувати тих, хто нас захищає.
Я мрію стати пілотом, щоб літати над Україною і бачити її вільною.
Я мрію стати вчителем, щоб навчити наших дітей любити свою землю.
А я мрію стати музикантом та співати про мир.
А про що мріють прикордонники?
Ті, хто першими дають відсіч ворогу.
Вони мріють, щоб українські діти повернулися додому.
Бути прикордонником – це почесно, це відповідально.
Відповідальність спонукає бути чесним, відважним.
Принциповість, це непохитність і, звичайно, мужність.
Що вас мотивувало бути прикордонником?
Історія дуже-дуже давня, і почалася вона ще тоді, коли я була молодшою навіть, ніж ви зараз. Справа в тому, що мій тато військовий, і він проходив військову службу, і ми жили у військовому містечку. І так як я була дуже маленька, мені було два рочки, моя мама захворіла і не було кому мене доглядати. Тато взяв мене з собою на службу, і там я проводила з ним свій час. В нього було в підпорядкуванні сто військовослужбовців строкової служби, і вони за мною доглядали, скажімо так. Навчили мене розбирати зброю, навчили, показали мені, як носити форму. І з того часу, мабуть, воно е, настільки вбулося в моє життя. Коли в четвертому класі нас попросила вчителька намалювати майбутню професію, то, звісно, я намалювала дівчину в камуфляжній формі.
Яка у вас мрія на даний момент?
Я мрію про те, щоб на географічній карті з'явився ще один океан. Океан замість Росії. І я навіть переживу, якщо це буде Russian Ocean. Нехай він має цю назву, але наразі мрію про це і впевнена, що якби був океан, то сто відсотків було б мир, були б мирні світанки в нашій країні.
Що допомагає вам не втрачати віру у перемогу?
Кожен ранок, кожен світанок. Якщо ми зустріли світанок, значить життя є, і ми йдемо далі, і рухаємося далі. Тому е, з кожним сходом сонця ти розумієш, що не дарма розпочинається цей день. Ходіть, ходіть. Ну, ви великі молодці.
А чи мріяли ви в дитинстві стати прикордонником?
Ні, не мріяв. Я в дитинстві мріяв, як і кожна звичайна е, дитина, мріяв бути космонавтом.
Що для вас означає гасло «Перші з честю»?
Відчувається ця відповідальність, коли іноземці приїжджають в нашу країну, і е, перші, кого вони бачать, це саме вас. І по, е, по вам, я так вважаю, складається перша думка про всю країну.
Чи важко було повертатися назад в мирне життя вам?
Був поранений і вдвічі за час служби прощався з життям. І тому після таких подій повертатися і відновлюватися, реабілітуватися досить складно.
А чому ви вирішили взяти участь у іграх нескорених?
Почув про ці змагання і подумав, чому б і ні, представити країну. І це можливість не тільки представити країну, а можливість поспілкуватися з іншими ветеранами. Я в сімнадцятому році в Канаді побував в запасному складі, в вісімнадцятому в Австралії. І тому одночасно і побачити такі країни, і побувати на таких змаганнях дуже класно. Австралія, Сідней, на якому я здобув найвищу свою перемогу. Друге місце на дистанції п'ятдесят метрів брасом, програвши австралійцю дві десятих секунди. Саме цей момент запам'ятався навіть саме ця дистанція.
Чи було вам страшно е, на службі під час бойових дій і як ви боролися з цим страхом?
Запам'ятався і сподобався той момент. Це був один із тих моментів, коли я прощався з життям, тому що ми були в оточенні, і там питання вже стояло про те, що ну, ми не вийдемо з оточення. І саме цей момент, коли ми вже прорвалися, вийшли і звільнилися, і, мабуть, це було таке, як невеличка перемога.
Привіт, герою! Я тебе не знаю, та із полону я тебе чекаю. Чекаю із окопу, із воєнної рутини, рахую ці безжальні днини.
Чи мріяли ви стати прикордонником в дитинстві?
Коли я навчався в садочку, до нас приходили часто військові і нам розповідали про їхню службу, про службу на кордоні, І з тих часів мені щось так це запомнилось, і е, мені сподобалось вже з садочка, я хотів стати військовим, в даному випадку прикордонником. А чого прикордонником? Бо кордон починається з прикордонника. Перша людина, яку зустрічають, це є прикордонник нашої держави.
Яка ваша мрія?
Е, моя мрія, щоб е, закінчилась війна і настав мир.
Чи важко бути прикордонником?
Це стан душі, це побут, це життя. Взагалі для когось може і важко, для мене ні.
Що для вас означає спорт у військовому житті?
Колись воював на Донеччині, в місті Маріуполь. Там повно води. Це мені допомагало перепливати в деяких місцях річку Кальміус. Це та річка, яка розділяє місто Маріуполь і Азовсталь. Я вправно стріляю. Ну, для чого я... Я тренувався, коли був в вашому віці, але ходив в спортивну школу. Але готувався не до того, я готувався до, до змагань. Але воно мені також е- дозволило вижити і бути серед вас. Ось поєднав звичайні мирні види спорту з військовою службою.
Який вам е, саме лучший момент запам'ятався при службі?
Я був в полоні, а найкращий момент – це повернення додому. Коли я там був, пригадував, як я, будучи семирічним хлопчиком, піймав е- першу рибку в своєму житті. Пригадував народження сина, пригадував дружину, як ми познайомились, пригадував батьків, пригадував дідуся, бабусю. Але ці всі спогади були радужними, приємними. І е, в мене думки залишились світлі.
Уклін доземний вам, захисники, подяка щира, братству бойовому, вас, наймужніших в світі вояків, чекаєм з перемогою додому.
Дякуємо вам за це!